Доброго дня, малята! Запрошую вас у пізнавальну подорож «Мінна безпека». Сьогодні до нас завітав особливий гість. Це собака-рятувальник. Як його звуть? Так, це пес Патрон. Він буде нам сьогодні допомагати. Ви, мабуть, знаєте, що на нашу країну напав лютий ворог. Там, де ви раніше ходили, гралися, ці місця зараз стали небезпечними, і там знаходитися не можна, тому що повсюди лежать міни та залишки бомб. Міни, бомби, вибухівка – вони бувають різні, різного кольору, форми, розміру. Ми їх можемо не помітити. Вони бувають жовтого, зеленого, сірого, коричневого кольору, адже з легкістю ховаються у траві, землі, кущах та на дереві. Вони можуть бути різного розміру, від маленької до великої. Міни, бомба, вибухівка може бути будь-де. Це м'яч, іграшка, книга, солодощі, пенал, навіть телефон. Якщо ви побачили ось такі таблички-знаки, запам'ятайте, ділянка, де вони розташовані, небезпечна. Якщо ви натрапили на підозрілий предмет, ні в якому разі не торкайтеся його. Запам'ятайте три основні правила. Не чіпай, не підходь, зателефонуй або клич дорослих. Дзвонити потрібно за номером сто один. Давайте повторимо. сто один. Малята, будьте уважними та бережіть себе. До нових зустрічей!